Незламна, яка зламалася. Гіпсова трагедія Кременчука. 14 травня в парку Мира з'явилась Незламна. Жінка з автоматом в вінку з дуже яскраво вираженою анатомією. Враження в кременчужан були різні, аж до петиції про демонтаж. А вже 29 травня частина дула автомата відпала, гіпс пішов тріщинами, скульптура піде на реконструкцію. Чувак зварив раму з чермету, обмазав гіпсом з фіксатором, побілив і хотів поставити у себе на дачі між банею і клозетом. Йому явно потрібно було брати більш потужний гіпс, бо ця незламність уже тріщить по швах. Але все-таки хтось його вмовив подарувати цю красу місту, і тепер маємо легенду Кременчука «Незламна, що ламається». Заступник голови Полтавської ОВА Антон Чубенко чесно сказав, такі скульптури з гіпсу не роблять, але додав, що тепер про парк Миру чули навіть у Полтаві. <laughs> Особисто я гадаю, що про цю скульптуру чули далеко за межами Полтави. В підсумку це мало бути символом незламності, а стало мемом тижня.